Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Про мою філософію можете подивитися в окремому відео. А сьогодні ми будемо обговорювати, що таке любов, взагалі, як знайти любов, як я бачу, що таке любов, тому що насправді роздуми стосовно любові, вони, ну, я можу сказати, дещо, знаєте, таке переосмислення любові частково, от я зараз розумію, що впливає взагалі на бачення світу і на того, як взагалі формуються стосунки і так далі. Справа от у чому. Я записувала одне відео, де я обговорювала певні питання, я його ще не виставила, і там було запитання таке, типу, як ти показуєш, проявляєш свою любов. І я перше слово, яке в мене виникло в голові, це було ніяк. Типу, ну ніяк. Ніяк не проявляю. І я почала замислюватися, типу, в смислі, ну як, не може бути ж ніяк. Як це? Як це? Ніяк я не проявляю любов. Це якось дивно, правда? Я думаю, ну, я почала, типу, згадувати якісь моменти, там, стосунки і так далі. Думаю, ну окей, мені ж, типу, важливі ці люди. Там, я робила якісь певні вчинки для них і так далі. І я зрозуміла, що любов, по суті, це, ну, якби ми можемо розглядати любов з точки зору якоїсь духовності, ну, типу, що кажуть, да, відчуй любов в собі, в кожній книжці там про духовність це пишеться, відчуй любов в собі, типу, любов всесвіту там і так далі. Але це ж не та любов, яку ми маємо на увазі, коли говоримо про любов до інших людей. І, типу, от для мене ця така духовна любов, це більше пов'язано з якоюсь гармонією в собі, з, скажімо так, чим ще, з якимось спокоєм. Тобто, але це ніяк не пов'язано з любов'ю до людей. Ну, я маю на увазі там, до партнерів, чи до батьків, до друзів і так далі. І отут я починаю замислюватися, а що ж тоді таке любов? Тому що, типу, любов, якщо я боюсь втратити цю людину, я її люблю. Якщо я, не знаю, там, хвилююсь за цю людину, я її люблю. Якщо я роблю якісь подарунки цій людині, і мені хочеться зробити їй приємно, я її люблю. Якщо я про неї піклуюсь, це любов чи ні? І чому я задаю ці питання? Тому що, ну, з одного боку, якщо ти боїшся втратити цю людину, це може бути і не любов, це може бути прив'язаність, це може бути боязнь втратити не людину як саму, а, типу, того, хто тебе любить, наприклад. Бо ти боїшся, що далі не буде такої людини, яка була б з тобою, тому ти боїшся її втратити. Ну, цей чи ця <laughs> хтось в вашому житті з'явився. Тобто я вже дивлюсь на це як психолог. Типу, з такої, я дивлюсь саме з глибин, тому що мені дійсно, знаєте, стало питання, а що таке тоді любов? Ну, типу, що таке любов? Як я можу зрозуміти, відчуваю любов чи ні? Тому що, знову ж таки, це питання просто воно ще й з'явилося в моєму житті, коли у мене деякі були ситуації в житті, події. І я почала замислюватися над тим, наприклад, що я, скажу, як є, не відчуваю такої, от саме, як то кажуть, знаєте, любові, там, наприклад, до певних родичів. І я собі думаю, це, напевно, дивно, так же не повинно бути. Я ж маю якось народитися з відчуттям любові там до своїх батьків, бабусів, дідусів, і я розумію, що у мене я не переповнена цією любов'ю, типу, я не відчуваю її. І більше того, хто мені пише? Ой, і знаєте що? Коли оце ви хочете знімати відео чи щось таке робити, вимикайте всіх. Бо починають, от я тільки записую, все, хтось починає дзвонити, писати, і я думаю, треба було вимкнути всіх, повиключати всі повідомлення. Так от, я почала замислюватися, я реально відчуваю, що, ну, типу, я не відчуваю, я не розумію, от реально відчувати любов це як? Тому що, окей, ми можемо говорити про любов до, наприклад, партнерів, ну, кохання в контексті там чоловік-жінка, да? Окей, але це можна якось знову ж таки, відрегулювати, ну, типу, зрозуміти, тому що є якась оцей момент саме такому, не знаю, сексуальний потяг. Окей, ти якось там можеш ще уловити цю любов, але з іншого боку, любов до друзів, любов до батьків. Типу, як ти її можеш відчути в контексті, типу, це ж не емоція сама по собі, тому що, якби, да, ти відчуваєш радість, ти відчуваєш якусь спокій, ти відчуваєш, я можу, да, тобто, якось це охарактеризувати, ти відчуваєш якусь гармонію поруч з людиною, ти, там, я не знаю, тобі хочеться її бачити, да, тобто, знову ж таки, радість, емоція радості у тебе є. Окей, але це ж не любов. <laughs> Ну, типу, радість може багато чого приносити в наше життя, правильно? І я оці мої роздуми такі, знаєте, філософські, це навіть не філософські роздуми, це просто роздуми були всередині мене для того, щоб мені зрозуміти, а що для мене означає любов, тому що я розумію, що нам ніхто не пояснював, що таке любов. І повертаючись до самого цікавого, що коли ми говоримо про любов в контексті саме стосунків, знаєте, говорять, я хочу знайти своє кохання, я хочу мати ці почуття. Які почуття? Типу, які почуття? Тому що більшість тих почуттів, про які говорять, ті, що бачать там в фільмах, це насправді невротична історія. І це не те, що, по ідеї, мають люди відчувати, коли ми говоримо про любов нормальну, не на якихось, знаєте, цих американських горках. Тому що ті емоції, більшість людей, які є, да, там якісь, те, що ми називаємо емоції, це типу метелики в животі і так далі, це не окей, тому що, по ідеї, метелики і всі оці внутрішні відчуття, вони вам сигналізують про щось. І, по ідеї, якщо так дивитися з точки зору, ну, психології, якоїсь, на фізіології і так далі, ваше тіло має знаходитися в спокої, воно має, типу, розслаблятися, а не відчувати якусь напругу чи метелики, які вас будуть роздирати зсередини. Типу, це не любов, це якась невротична історія, розумієте?
І тому, знову ж таки, виходить, ну, з'являється питання, які емоції люди шукають, коли говорять про любов. І я для себе реально ці роздуми мої наткнули мене, скажімо так, привели мене до думки про те, що любов – це вибір. Ти обираєш любити чи ні. Тому що оці емоції, їх, по суті, в любові не існує. Якби ти можеш, я маю на увазі ті емоції, які от, саме в контексті, коли говорять, я шукаю ці емоції, я не відчуваю нічого до цієї людини. Я не відчуваю нічого до цієї людини. Так, по ідеї, ти і не маєш нічого відчувати до цієї людини. Тому що любов – це, ну, свого роду вибір. Все, що ти можеш відчувати поруч з людиною для того, щоб любити її, це окей, якщо ми говоримо про стосунки між чоловіком і жінкою, то да, однозначно сексуальний важлива, да, сексуальність, потяг сексуальний важливий. Тобі має бути спокійно, впевнено, і у вас мають бути однакові, скажімо, цілі, цінності для того, щоб будувати сім'ю і родину. Це вибір, будувати сім'ю і родину – це вибір. Обрати для себе чоловіка чи жінку – це вибір. Типу, це не щось, що трапляється ось так. Тобто ти обираєш, тобто ти бачиш, що ти хочеш сім'ю, ти хочеш будувати якісь серйозні стосунки. І ти дивишся на людей, які є різні чоловіки, різні жінки, і ти просто розумієш, що окей, я можу обрати цю людину, яка мені там максимально, не знаю, дає такі емоції ненормальні, я відчуваю себе погано, людина там пропадає, я не відчуваю стабільності цієї людини, або ти можеш обрати іншого чоловіка, з яким ти будеш відчувати себе стабільною, але не буде оцих американських горок, емоцій, знаєте, може бути нудно. До речі, у мене було таке відео на каналі, чому з чоловіками нудно, якось так воно називалось, якщо вам цікаво, можете подивитися. Я там якраз говорила про той аспект, що не буду повторюватись, в общем, глянете. І, коротше, до чого я все веду? Любов, ну, це реально вибір. Більше того, чого вибір? Ще аргументую свою думку, тому що, дивіться, коли ми говоримо про любов в контексті, там, наприклад, батьків, бабусів, дідусів, братів, сестрів і так далі, ми говоримо про те, що для них любов – це не те саме, що і для нас любов. Можливо, ви боїтеся втратити свою маму, тата, брата чи сестру, але вони не відчувають, що ви їх любите. Хоча, можливо, ви якось, ну, ви оцінюєте, що, звісно, ви їх любите, але для них ви їх не любите, тому що ви не любите їх на їх мові. Є, да, різні мови кохання, подарунки, там, touch, <laughs> love, боже, як це сказати? Ну, в общем, коли проявляють фізичні, да, торкаються, обнімають там і так далі, можете про це все загуглити, почитати. Тоже афірмації, тобто, коли говорять «я тебе люблю», act of service, це називається ще, коли роблять якісь певні дії, типу помить посуду чи ще щось, тобто якісь певні саме дії. Тобто через дії показують свою любов. І знову ж таки, оце вибір. Типу, якщо ти любиш цю людину, ти обираєш любити її певною мовою, певними діями. І от коли бувають ці, знаєте, скандали між чоловіками і жінками, коли жінка каже, ну, ти поміняй ту лампочку, ти зроби те, зроби це, да? Даруй квіти.
Ну, я хочу, щоб ти дарував мені квіти. І такі шлюби розпадаються, стосунки розпадаються, і в кінці чоловіки можуть сидіти, да, там, хникати, плакати, що от вона пішла, я її втратив і так далі. От така вже драма. І ти розумієш, що так ти її любив, ну, типу, як ти її любив? Те, що просто я її люблю, це не на її мові, розумієте? Знову ж таки, це про вибір. Якщо ти її любиш, ти маєш обрати те, щоб їй, типу, щось робити для неї. Ну, те саме працює в обидві сторони. І, ну, мене це, знову ж таки, наштовхує на думку про те, що любов – це вибір. Це не просто я тебе люблю. Можна, я тебе люблю, ну от я люблю колишнього. Сижу і люблю його, <laughs> ну, типа, це реальна любов? Ну, типу, що це? Ну, розумієте, якби, ну, я прикалуюсь, звісно, зараз, але я маю на увазі те, що слово «я тебе люблю», чи якісь почуття, що ви колись про нього там подумали, чи про неї, це любов? Я думаю, що ні. І, знову ж таки, у мене немає відповіді конкретної на це питання, ну, в плані, я не можу вам сказати, що таке любов, з точки зору якої. От я просто зараз ділюся своїми думками. Звісно, ми можемо почитати, що там пишуть люди в книжечках, але, по суті, мені здається, що от питання саме стосується, які стосуються любові, це не щось, що можна якось, знаєте, тобто, мені здається, що кожен сам для себе має вирішити, що це таке, якимось методом проб і ошибок, тому що, повторюсь, для мене, звісно, в мене було таке відкриття, що я розумію, що в якомусь сенсі любов – це стосунки, це про вибір. Ви або любите цю людину, або ні, тому що цих емоцій, про які там в фільмах, знаєте, я хочу відчути ці емоції, я не можу, я нічого не відчуваю до цієї людини. А що ви хочете відчувати? Ну, типу, давайте серйозно, що ви хочете відчувати? Я теж можу сидіти, ну, от я навіть до себе, да, от зараз скажу, Настя, от, окей, ти хочеш щось відчувати, що конкретно ти хочеш відчувати? Я розумію, що те, що я хочу відчувати, це спокій, це якусь підтримку, це впевненість, те, що людина там не піде в якихось певних екстрених ситуаціях. Тобто, що це стосунки ці будуть стабільні, а не це сьогодні я є, завтра мене нема, на третій день драма, ну, розумієте, якийсь є розклад. В понеділок ми нормально спілкуємося, в середу вже все, вже розходимося, і так оце постійно. Ну ні, таке мені не підходить. І знову ж таки, на моєму, ну, якби я маю зробити вибір, типу, я маю обрати ту людину, яка мені буде це давати. Звучить, може, дивно, типу, що ти маєш любити людину таку, але, по суті, те саме, знаєте, це закохатися. Типу, що означає закохатися? Знову ж таки, <laughs> давайте теж обговоримо це питання, тому що, по суті, закохатися – це окей, ну, коли, знаєте, особливо, що говорять за кохання з першого погляду. Типу, в що ви вкохуєтеся з першого погляду? Ви закохалися, по суті, ну, типу, в обличчя, там, в одяг, в зачіску. Ви не закохалися в людину як таку, тому що ви її не знаєте. Ну, типу, для того, щоб дізнатися про цю людину, треба з нею поспілкуватися, зрозуміти, хто вона, що вона, які в неї там, не знаю, бачення, переконання, її філософія, для того, щоб закохатися в саму людину. А оце, типу, перше, що йокнуло, це йокнуло вас на зовнішність, а не на людину як таку. І, по суті, знову ж таки, коли ми говоримо про закоханість, що це таке? Ну, я можу відповісти на це питання. Насправді, є така книжка «Чого ми кохаємо», здається, Вона так називається. Там описується те, що в нашому якби організмі відбуваються певні процеси, пов'язані з гормонами, які активують оцю відчуття закоханості. Все це відбувається лише через те, що нам потрібно розмножуватися і вирощувати потомство. That's it. <laughs> Тобто тут немає ніякої магії в контексті, як це сказати, там, знаєте, долі чи ще щось. Типа, це не доля, come on. Це просто наші організми, їм треба, типу, ну, розмножуватися все. Тому є оце відчуття закоханості. Ну, я зараз це, я просто, знаєте, так намагаюся подивитися на це з точки зору, якої ми можемо там подивитися науки, біології, хімії, фізики і так далі. А можна подивитися це з точки зору якоїсь там філософії, тому що я ж кажу, знову ж таки, любов – це вибір. І оці відчуття, да, вони є, але, ну, я маю на увазі, це, знову ж таки, це процес, який відбувається на такому біологічному рівні стосовно закоханості. Але ж, по суті, знову ж таки, це частково можна оцінювати як ваш вибір. Хочете, можете закохуватися, хочете – ні. Саме в контексті обирати партнера для подальшого життя. Тому що, знову ж таки, відбуваються оці кризи. Не буду теж на них там прям сильно зараз загостряти увагу, але це ваш вибір, ви розлучаєтеся в кризі чи ні, чи ви продовжуєте стосунки. Та, тому що, по суті, чому відбувається перша криза? Вона відбувається тому, що якби вас вже нічого не тримає разом. Ну, там, знаєте, як описується? Я не зовсім погоджуюсь, правда, з цією теорією, але anyway, що коли народжується дитина, якраз перша криза відбувається, типу, в 3 роки, якщо мені не зраджує пам'ять. От, бо я теж можу щось забути. І відбувається так, що якби дитина вже, вона достатньо, типу, не потребує двох батьків умовно, ну, та це так було там написано, хоча, знову ж таки, я не зараз свічку не тримаю, я можу помилятися. Про те, що якби далі, типу, стосунки вже не потрібні, ну, умовно, партнер вже може йти і далі, типу, запліднювати <laughs> інших, розумієте, ось про що? Що якби на моменті 3 років, там, чи 4, здається, так, уже дитина не потребує, умовно, двох батьків, хоча це звучить максимально дивно, ми ж все-таки не тварини, але тим не менш, це так описувалося в тій книжці. Ось. <clears throat> Знову ж таки, це вибір, типу, це вибір, іти далі, розлучатися чи ні. Тому, підсумовуючи, був такий, не знаю, якийсь трошечки, знаєте, сумбурний спіч, але тим не менш, можливо, ви щось взяли для себе корисне. Задумайтеся насправді, що для вас любов, тому що я дійсно, от зараз я можу сказати, це, напевно, знаєте, якийсь інший level усвідомленості, що коли ти розумієш, що для тебе любов і що ти шукаєш, коли ти говориш, я хочу ці типу, стосунки, ці емоції, які емоції? Задай собі реально ці питання, типу, які емоції я хочу, що це за емоції, що я шукаю? Знаєте, бо є люди, які там століття <laughs> вони шукають стосунки, шукають якихось емоцій, хочуть відчувати щось конкретне біля людей, типу, що ви очікуєте?
Ви хочете, щоб у вас стрельнуло щось? Не буде ніякого стрельнуло, <laughs> типу, цього не відбувається. Тому що стосунки на тому стрельнуло, те, що люди шукають якихось неймовірних емоцій, це або ми можемо це якось як це сказати, дивитися на це з точки зору саме сексуального потягу, тому що все-таки оте, що прям нас так збуджує, будоражить, і ми не можемо, типу, дихати, я не знаю, там ми хочемо бачити партнера. Це все, ну, типу, це потяг. Ви хочете з ним, по суті, зайнятися сексом, розумієте? Типу, ви хочете з ним цілуватися, знову ж таки, це про що? <laughs> Типу, це частково про все-таки, да, сексуальний потяг. Тому чи стосунки можна назвати виключно от секс, це є стосунки? Ну, типу, стосунки — це ж не тільки секс, отак я би сказала, да? Тому розуміння того, що таке кохання, що ви шукаєте, я думаю, вам дуже сильно облегшить життя, і ви будете розуміти, що ви взагалі хочете. Тому що, можливо, ви вже зустрічали людей, з якими вам було комфортно, класно, і ви могли будувати ті стосунки. Але ви такі, ну, мені нудно. Ну, мені нудно, це не те, не ті емоції, я нічого не відчуваю. А що ви хочете відчувати? Це питання, треба, <laughs> як це великими літерами, а що ви хочете відчувати? Ну, воно дійсно так. От. Тому навіть не знаю, що ще додати. 16 хвилин, треба буде закінчувати. Хай хоч одне відео буде менше 20 хвилин <laughs> на моєму каналі. В общем-то, отак. Щось таке трошечки сумбурне. Ну, у мене такий настрій сьогодні, знаєте, це було дуже такий експромт, якесь таке, знаєте, як це сказати, відео зроблене імпульсивно. Імпульсивно. Забула те слово, яке я хочу сказати, ну, неважно. От, імпульсивно, так, непередбачувано я вирішила його зняти. От і все. Тому, що я для себе вирішила? Давайте я підсумую. Для себе я вирішила, що любов – це однозначно вибір. І коли ви говорите «я тебе люблю», це, по суті, ну, пустий звук. Да, окей, комусь дійсно це є один із проявів любові, я маю на увазі love language, типу мова кохання. Да, але для іншої людини це може бути пустим звуком, тому що для неї любов і проявлення любові – це зовсім інші речі. І отут ми не можемо сказати, ну, типу, знову ж таки, любов – це вибір. Ти обираєш любити цю людину. Якщо ти її любиш, то ти маєш робити певні якісь дії. А це вже про твій вибір. Сидіти просто казати, що я її люблю, це так не працює. Ось. І виходить, любов – це щось трошечки більш таке, можливо, навіть технічне, ніж щось про почуття емоцій. Тому що, коли ми говоримо «я тебе люблю», ми маємо робити якісь певні дії. Ми маємо показувати свою любов. Колись, бо є така фраза, що любов – це, типу, це дії. Це певні дії до людини. І це ваш вибір, вибір вашого чоловіка, вашої дружини, робити ці дії по відношенню до вас чи ні. А те, що люди сидять і кажуть, я тебе люблю, Боже, я без тебе жити не можу. <gasps> Це все фігня, розумієте? Це все фігня. Тому любов однозначно це вибір, і піклування, це все. Тобто, знаєте, мені пригадується, є така теж фраза, що, типу, мол, коли ти любиш, типу, я люблю рибу, я її їм, да? І, мов, є таке, типу, протиставлення, що, по суті, якщо б ти любив би рибу, ти б її не їв, ти б її, ну, вона б жила собі на волі там і плавала. І оце щось дійсно в цьому є. Тому що коли ми говоримо «я тебе люблю», ну, погодьтеся, все-таки є це відчуття того, що ми один одного наче використовуємо, тому що, ну, якби, да, і якось, не знаю, на рівні біології, на рівні психології, ще якоїсь науки у нас має бути якась прив'язаність, бо ми соціальні істоти і так далі, нам треба бути в колі. І виходить, ми один одного якби використовуємо, хоча це заложено природою, як то кажуть. А з іншого боку, я розумію, що я вже потеряла нить, якщо чесно, своїх думок, але окей, зараз продовжу, почекайте, треба згадати, що я мала на увазі. Що з одного боку ми один одного використовуємо, а з іншого боку, якщо ти дійсно любиш людину, то ти будеш робити для неї все, що вона хоче, ну, якби, от ті самі квіти. Для мене реально, я не розумію, боже, мальчики, ну що ж таке, ну, купити ту квітку, це просто, ну, це даже, я не знаю, це не будинок побудувати. Розумієте, це просто квітка, це нічого, ну, це не щось таке сверхъестественне, що можна було б зробити. Для мене реально мені не зрозуміло це. І отут, дивіться, це дуже важливо про вибір. Про вибір, коли я говорю те, що любов – це вибір. Це вибір піти і купити їй квітку, розумієте? Може, ви там проявляєте любов по-своєму, ви їй даєте гроші. Ну, їй ті гроші, може, і не треба. Мені треба та квітка все. <laughs> Їй треба той букет. Для неї це так. І знову ж таки, ми повертаємося до більш такої технічної складової любові. Це певні дії. Певні дії. От, і другий момент, те, що любов – це не щось супер, знаєте, ті емоції. Ні, якщо ми говоримо про емоції, то ми говоримо про сексуальний якийсь потяг. Давайте будемо це все-таки розрізняти. Тому що те, що більшість людей називають любов'ю, це якби і сексуальний потяг одночасно з тим, що ти відчуваєш з цією людиною. Якісь, знаєте, не знаю, дружеські якісь в тебе є відносини з нею, ти відчуваєш спокійно поруч з нею, ти відчуваєш якусь, не знаю, захист, підтримку, любов в контексті саме піклування і так далі. Тобто, як вас любити, як любити іншу людину? Ці цікаві питання можна обговорити самостійно і зі своїм партнером, якщо ви в стосунках, для того, щоб один одного краще зрозуміти. Краще зрозуміти. Ось так, це мої такі висновки. Діліться своїми. Діліться своїми. А взагалі ще теж додам, що закоханість – це все-таки більш історія про процеси, які відбуваються в нашому організмі, гормони там і так далі. Ось, тому у мене є дійсно, скажімо так, багато підстав стверджувати те, що любов – це вибір. І вона не пукає, не стріляє, <laughs> знаєте, ніоткуда, неожиданно і так далі. Тобто, да, просто є люди, з якими вам буде набагато комфортніше разом, і ви зможете з цією людиною скажімо так, відчувати себе краще, вам буде комфортніше, ніж з іншими, ви зможете відкритися, вам буде ця людина подобатися зовнішньо, вона вас буде приваблювати сексуально, і тоді можна стверджувати, що це любов. Тому любов – це не щось таке, що стріляє там, знаєте. Тому оце буде вже дійсно останнє. Що скажу, якщо ви в пошуку і ви думаєте, да що ж мені так не щастить і так далі, замисліться над тим, що для вас любов і що ви шукаєте. Типу, які ви емоції шукаєте? От дійсно, замисліться над цим. Вам потрібні якісь, не знаю, щось невротичне, чи вам потрібно щось стабільне. І ви маєте зрозуміти, що в стабільних стосунках невротичних оцих перепадів, якогось, знаєте, що він не дзвонить, ви там себе вже накрутили, ви вже все, у вас вже істерика, такого не буде. І, можливо, ви якраз ці маєте емоції на увазі, тому що, слухайте, я неоднократно, це клієнтський досвід. Мені говорила про те, що, да, ти знаєш, от мені дійсно за тим партнером, який був, там хлопчик якийсь ходив, чи чоловік, було так якось нудно, так якось скучно от взагалі. Хоча він проявляв більше любові, ніж той партнер, який викликав невротичні такі от емоції, що, боже, її прям крутило там і так далі. Тому от я раджу над цим всім замислитися. Замислитися. Все, любі, будемо завершувати. Таке цікаве відео вийшло. Я виговорилася. А якщо вас зацікавлять консультації, ви б хотіли теж це розібрати, можливо, якось більш детальніше, дослідити себе, дослідити, що вам взагалі потрібно від стосунків. І я вам дуже раджу, якщо ви в стосунках уже знаходитесь, теж досліджувати себе, тому що розуміння того, як себе любити, що таке любов, що таке любов для іншого партнера, покращить ваші стосунки просто в декілька ікс, декілька разів однозначно. Тому я всім рекомендую зайнятися цим питанням, взагалі, що таке любов і що таке любити. Все, любі, я вас цілую, обіймаю, вайби вам любові посилаю і до зустрічі в наступних відео.